Все ж таки сьогодні дуже гарний такий сонячний день, і я дуже люблю, коли такі різні сонячні дні є, тому що це дуже піднімає настрій, це мотивує і прекрасно взагалі виглядає на камері, тому що коли, звісно, сонечко, то якось приємніше, якось трошки кращий настрій. А я для вас сьогодні підготував дуже хороші новини для України, для вас, дорогі мої друзі, для кожного українця. І я надіюся, що з цього щось буде. Я вам сьогодні про це все розповім, і мені дуже буде важлива ваша думка про це все, і що ви думаєте іменно на рахунок цієї всієї ситуації, бо це дуже і дуже зараз важливо. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання буде внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Ви такого, друзі, ніде не побачите, того, що я зараз вам показую. Канадський гусак сидить на замороженому ставку і немає взагалі нікого більше, крім нього. Тобто всі його друзі полетіли, і мені здається, що в нього, можливо, якась проблема, можливо, в нього щось не то з його крилом, або, не дай Бог, звісно, що він не міг відлетіти, тому що сьогодні вже 7 листопада, і це дуже і дуже дивно, що гусак канадський ще до сих пір сидить тут. Це просто щось неймовірне. Подивіться на нього. Я надіюся, що він зможе вчасно вилікуватися і відлетіти в теплі краї. Друзі, я завжди всіх закликаю донатити на ЗСУ. Я знаю, що важко, я знаю, що ми всі вже замучились, я знаю, що вже всіх дістало постійно про це, що кожен щось там збирає, щось робить. Багато людей питають завжди, чому уряд не допомагає, чому люди прості повинні допомагати, чому люди, в яких там майже немає грошей, деяких все рівно віддають свої останні копійки. Я це все розумію, і я не говорю про те, що вам потрібно віддавати свої копійки чи що. Я просто хочу всім нагадувати, що війна продовжується, і ми потрібні нашим хлопцям і дівчатам. Тому куди ви донатите, це не моя справа, але робіть справу, допомагайте всім, що ви можете, бо разом ми дуже велика сила, повірте, і ми робимо різницю. Новину, яку я для вас сьогодні маю, це просто щось неймовірне. Це маленька перемога, це перемога наших захисників і захисниць, і за людей, які поклали життя за Україну. Я думаю, що це ж заради чого ми воюємо, заради того, що ми хочемо добитися. І я просто дуже-дуже щасливий. Друзі, Євросоюз подав запит на те, щоб розглядали Україну для того, щоб Україна вступила в НАТО. Наскільки це круто, наскільки це класно. Я чесно вам кажу, це додає дуже великої мотивації зараз всім українцям, всім захисникам і захисницям.
Всім волонтерам, тому що це показує, що хоч це дуже-дуже малесенька, знаєте, така якась новинка, але вона дає нам надію. Звісно, нічого ще не означає, це не дає нам гарантії, що ми вступимо туди, але принаймні про те, що про нас говорять, про те, що можливо, з чогось треба починати. І це є початок, хоч він дуже-дуже маленький, але це початок. На жаль, розумієте, Україну не дуже хочуть туди додавати із-за того, що НАТО і весь Євросоюз в загальному переживає за те, що в Україні дуже велика корупція. І це одна з найбільших причин, чому Україну так не хочуть. Звісно, і за того, що зараз є повномасштабне вторгнення Росії, війна проходить, і якщо Україна вступить в НАТО, то автоматично всі країни змушені будуть бути заключені в війні з Росією. І тому такі речі, як то кажуть, відкидають Україну від того. Але майбутнє є і шанс на майбутнє є. І це вже дуже-дуже добре. І тому я дуже-дуже щасливий, що ця новина, як то кажуть, вийшла в ефір, і що про нас пам'ятають, про нас говорять. І також навіть Молдова має такий самий шанс. І було би дуже-дуже добре, якби в майбутньому наші майбутні українці могли собі жити в Євросоюзі, і наша держава би могла розвиватися, і в нас би корупція пропала, і взагалі би люди би в майбутньому би жили спокійне життя. Звісно, до цього ще треба дуже-дуже сильно йти, довго йти, але завжди є надія. І за надію, як то кажуть, треба вірити в це. Тому що якщо ви не будете вірити в надію, ви не будете вірити в це, в ідею, то не буде ніякого взагалі добра. Що буде далі, ніхто не знає, але на сьогоднішній день от є така класна малесенька новина, малесенька така перемога для цілого українського народу. Вітаю вас всіх, друзі, і бажаю всім тільки всього найкращого. Побачимося дуже-дуже скоро в моїх наступних випусках, і я надіюся, що я трошки зміг вам підняти сьогодні настрій. Щасливо!